Друзі, привіт! Сьогодні десяте січня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп повідомив, що готується до зустрічі з Путіним і, можливо, вони будуть зустрічатися не вдвох. Дата поки що невідома, але в очікуванні цієї дати Збройні сили України продовжують атакувати територію Росії. Про це зараз вам по порядку все розповім, але прошу насамперед долучитися до термінового збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Хлопцям вкрай потрібно дуже терміново придбати автомобіль. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Проблема з технікою була, є і залишається, тому від нас з вами залежить те, наскільки ефективно ми будемо відбивати атаки ворога. Ну і, звісно, відвоювати свої території. Так, друзі, я в цьому не сумніваюся, тому прошу вас долучатися саме до збору. Допомагаємо, хто чим може. Посилання на збір, ще раз наголошу, в описі під цим відео. Підписуйтесь, також коментуйте, хто цього не зробив раніше. І тепер до новин, які ви маєте знати. Розпочнемо із атаки по території Росії. Російські ЗМІ пишуть, що невідомі безпілотники вночі атакували Краснодарський край. Є влучання по двісті тридцять восьмій артилерійській бригаді поруч з аеродромом. Також пожежа почалася чомусь на заводі «Пластфактор» у Ростовській області, який займається виробництвом підлогових покриттів, і у Гатчині, це Ленінградська область, неподалік Санкт-Петербурга, палає завод із виробництва ацетону. Стався розлив палива. Займанню присвоєний ранг складності номер два. Що саме стало причиною пожежі, поки невідомо, але очевидці розповіли, що нібито чути було вибухи десь о шостій годині ранку. Ну, в будь-якому випадку, що б туди не долетіло, але все, що палає на Росії, це добре. Тому треба допомагати цьому процесу. Ще раз наголошу, хто чим може, донат навіть десять, двадцять, сто гривень, друзі, дуже-дуже важливий. І тепер до Трампа. Трамп кожного дня видає нові заяви, вони суперечливі, друзі, і, звісно, про це я буду говорити, звісно ж, у кожному відео. Тому прошу вас набиратися терпіння, тому що заяв від Трампа буде дуже багато. Під час виступу перед губернаторами-республіканцями в Мар-а-Лаго у Флориді він сказав, що готується зустріч із Путіним. Цієї зустрічі хоче Путін, не Трамп. Це дуже важлива деталь. Дату зустрічі він не повідомив, але сказав детально наступне. Ми багато спілкувалися з президентом Сі, і у нас призначено багато зустрічей із багатьма людьми. Про те, що Путін хоче зустрітися, він про це говорив навіть публічно. І ми повинні покінчити з цією війною, це криваве місиво, сказав Трамп. Я не виключаю, що зустріч, можливо, навіть буде і на трьох. Ну, принаймні, не без участі Сі. Попередньо, я думаю, що буде спілкування Сі із Путіним стосовно того, як має бути спілкування із Трампом. Складна така геополітична конструкція. Трамп, ще раз наголошу, кожного дня видає нові тези. І та ініціатива, яку виголошував президент України Володимир Зеленський, спочатку зустрітися із ним, певне, Трампом не розглядається, на превеликий жаль.
Можливу зустріч прокоментували і в Кремлі, але коментували раніше. Цю заяву поки що ніхто не прокоментував, але Песков сказав, що якщо Трамп збереже намір зв'язатися з Путіним після інаугурації двадцятого січня, в Москві це вітатимуть. Він таку тезу сказав напередодні повідомлення Трампа про можливу зустріч з Путіним. Ну, друзі, я думаю, ви розумієте, що контакти по лінії Вашингтон, команда Трампа і Москва, вони тривають. Ну, я говорю, звісно, Вашингтон поки що в розумінні саме Сполучених Штатів Америки. Трамп займе своє законне місце вже двадцятого січня, і тоді ми будемо розуміти, коли ж станеться ця зустріч. Звісно, це дуже небезпечно у плані того, що Трамп в такий спосіб толерує діям Путіна, бо питання допомоги Україні військової, фінансової зараз є для нас дуже актуальним, і чим далі, тим більше я бачу тривожних тенденцій щодо того, що Трамп не буде нам допомагати, а Європа на тлі таких викликів зараз починає переорієнтовуватися, але мобілізується. Направду так і є. І тепер, друзі, щодо однієї ще тези територіальних претензій, торгових війн саме Трампа. Багато з'являється інформації, яка вже засвідчує, що відносини Трампа навіть із сусідами будуть дуже непростими. Я вже не говорю про європейські країни, про Канаду, про Росію і так далі. Все буде дуже-дуже динамічно і непросто. Уряд Канади розглядає можливість запровадження тарифів на широкий спектр товарів американського виробництва як превентивний захід. Вони хочуть навіть опублікувати список тих товарів, на які вони підвищать мита. Наприклад, апельсиновий сік, який здебільшого виробляється у Флориді, це в рідному штаті Трампа, де проживає багато членів Конгресу від республіканської партії. В такий спосіб вони хочуть повпливати на Трампа, щоб він цього не робив, але я вважаю, що такі наміри, вони порожні. Звісно, краще щось робити, аніж просто сидіти і чекати. Втім, повпливати на Трампа вкрай складно. Я от буквально щойно слухав невеличкий епізод його виступу на згаданій мною щойно прес-конференції. Він навіть не дослуховує запитання журналістів і швидко відповідає. Динаміка у Трампа просто шалена. І тепер, друзі, давайте до Рамштайну, який вчора відбувся. дев'ятого січня було засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», де був і президент України Володимир Зеленський, і там є низка повідомлень дуже-дуже цікавих. По-перше, як повідомляє українська влада, досягнуто домовленостей про додаткові пакети підтримки на суму два мільярди доларів. Зеленський також повідомив, що під час засідання питання, чи буде продовжено формат «Рамштайн», не порушувалося. Тому що всі розуміють, що наступна зустріч у лютому, всі про це вже домовилися, сказав Зеленський, хоча офіційного повідомлення про наступну зустріч не було. Але Україна вкрай зацікавлена, щоб цей формат продовжував роботу. Але в лютому вже буде новий міністр оборони і буде новий міністр Сполучених Штатів Америки, маю на увазі міністр оборони США. І чи будуть США присутні на цьому засіданні?
Питання відкрите. Своєю чергою міністр оборони України Рустем Умеров стверджує, що наступне засідання контактної групи «Рамштайн» уже погоджене і має відбутися у лютому. Також він повідомив, що Норвегія спрямує Україні понад два мільярди євро на військову допомогу Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Міністр оборони Канади Білл Блер також на засіданні «Рамштайн» дев'ятого січня оголосив про виділення Україні військової допомоги на суму триста п'ять мільйонів доларів США. Польща також заявила, що допомогу нам надає. Країни Європи справді будуть допомагати Україні, в мене в цьому сумнівів немає жодних. І це вони робитимуть більш активно на тлі різкої, негативної для України риторики з боку Трампа, який відмовляється відповідати на запитання, чи буде допомагати Україні і чи забезпечуватиме нам якісь гарантії безпеки у разі підписання якоїсь мирної угоди із Росією, там, чи припинення вогню, чи щось інше. Ну, принаймні зараз цей процес активно обговорюється, але всі в Європі чудово розуміють, що допомоги з боку США очікувати ймовірніше за все після двадцятого січня не варто. Хоча ситуація може бути дуже різною. Вчора, наприклад, я вам розповідав, що видання Financial Times чомусь під якимись надуманими приводами, вибачте, я вже так скажу, вирішили, що у Трампа переглядають політику по відношенню до України, тому що відтермінували дату завершення російсько-української війни. Я ж розцінюю цю інформацію дійсно як поки що надуману. Журналісти пишуть бажане за дійсне, тобто видають бажане за дійсне, посилаючись на яких невідомих чиновників. А Трамп відтермінував саме дату завершення російсько-української війни, тому що він, правда, ще поки що не на посаді. І проводити такі саміти на рівні, наприклад, там Росія-США, він в статусі просто новообраного президента без інавгурації не буде. Після візиту до Рамштайн президент України Володимир Зеленський полетів до Італії і зустрівся там із прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Ну, направду, це важлива зустріч, тому що Мелоні активно підтримує відносини із Трампом. Трамп про неї дуже прихильно відгукується, так само, як і вона відгукується прихильно про Ілона Маска, який впливає суттєво зараз на політику майбутньої адміністрації Білого дому. Ключовими темами переговорів між Зеленським і Мелоні були системи протиповітряної оборони, підготовка до міжнародної конференції з питань відновлення України, яка запланована на десяте-одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Римі. На цю зустріч мав прилетіти Джозеф Байден, але він не прилетів через те, що в Каліфорнії вирує пожежа. Після похорон Картера, президента США, якого вчора поховали, він помер у віці сто років, Байден мав прилетіти до Італії, зустрітися в тому числі з Папою Римським і з Зеленським, але цього не сталося. Подейкують, що це не сталося через те, що Байден міг образитися На фразу Зеленського, яку той висловив в інтерв'ю відомому американському подкастеру Фрідману стосовно допомоги Україні, яку надавала нам США, там Зеленський сказав, що половина допомоги не доїхала. Тому, коли ви мене запитуєте про корупцію, краще запитайте про це у Сполучених Штатах Америки. Ну і справді це могло стати причиною того, що ми отримали від Пентагону останній пакет військової допомоги на суму не чотири з лишнім мільярди доларів, а всього-навсього п'ятсот мільйонів. Про це дуже активно сьогодні пише західна преса. І справді всі оглядаються на Дональда Трампа. І Зеленський, коли говорив про те, що нам не надійшла ця військова допомога, точно оперував, я в цьому не сумніваюся, якимись фактами і документами, які він має в своєму розпорядженні. Думаю, колись ми про це дізнаємося. І також він дивиться в бік Трампа. І зустріч із Мелоні дуже важливо для того, щоб вона лобіювала наші інтереси. Чи так буде? Питання поки що відкрите. Але європейські чиновники також дивляться дуже пильно в бік Сполучених Штатів Америки, і таким є і Олаф Шольц. Я послідовно підтримував його політику по відношенню до України, робитиму це надалі, тому що за період своєї каденції він надав Україні дуже багато військової допомоги, суми обчислюються десятками мільярдів євро. І він це робив, звісно, в контексті політики Сполучених Штатів Америки. Шольц постійно дивиться до Вашингтону. Хто там на посаді, яка політика ними хвалиться, яка політика провадиться. І от нині Шольц заблокував пакет військової допомоги для України на суму три мільярди доларів. Про це пише видання «Шпігель». Пакет військової допомоги ініціювали міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок і міністр оборони Борис Пісторіус. Примітно, що Борис Пісторіус однопартієць Шольца, але Шольц сказав, що ні. Офіційно цієї інформації, ще раз наголошу, поки що немає, але вона більш, я думаю, аж ніж достовірна, тому що на носі вибори у Німеччині. двадцять третього лютого там будуть переобирати Бундестаг, канцлер Німеччини Олаф Шольц претендує вдруге зайняти цю посаду, але чи він виборе це своє місце на виборах? Поки що питання незрозуміле, оскільки рейтинги Соціал-демократичної партії Німеччини вкрай низькі. Тим часом адміністрація Бундестагу ініціювала перевірку після того, як американський мільярдер Ілон Маск висловив підтримку ультраправій партії Німеччини «Альтернатива для Німеччини», яка, до речі, друзі, йде на другому місці на виборах після ха де ес із рейтингом майже двадцять відсотків. І це все відбувається справді напередодні парламентських виборів. Втручання у внутрішню політику Німеччини з боку Ілона Маска абсолютно очевидне. Але такі дії сьогодні у Сполучених Штатах Америки ніхто не засудив. Ні Дональд Трамп, ні діюча адміністрація Джозефа Байдена, що, як на мене, дуже-дуже є дивним. Ну, я маю на увазі, коли говорю зараз про Байдена, тому що Трамп, як ми бачимо, підтримує сьогодні риторику Маска.
Своєю чергою, уряд Польщі ухвалив в четвер, вчора, дев'ятого січня, постанову, в якій гарантував вільну і безпечну участь прем'єр-міністра вже іншої країни Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху у вшануванні вісімдесятої річниці визволення табору Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. Це дуже важлива інформація, друзі, тому що ви, певне, знаєте, що в листопаді двадцять четвертого року Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Беньяміна Нетаньяху та екс-міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта за воєнні злочини та злочини проти людства в секторі Гази. Ну а в Польщі вирішив президент Дуда цього не робити. Я думаю, що це сталося саме через рекомендації майбутньої адміністрації Білого дому Дональда Трампа. Дональд Трамп дуже прихильно ставиться до Ізраїлю і, як бачимо, ну, вплив дуже-дуже серйозний. Ну, принаймні, такої публічної інформації немає, але те, що Дуда і Трамп в дуже добрих стосунках, я думаю, що ви знаєте. Своєю чергою, речник Міжнародного кримінального суду сказав, що Ем Ка Ес покладається на держави у забезпеченні виконання своїх рішень. За словами речника, держави не можуть в односторонньому порядку визначати обґрунтованість правових рішень Ем Ка Ес, що мені засвідчує повне нівелювання сьогодні рішень інституцій міжнародних різного рівня, різного напрямку щодо дотримання міжнародного права. Я особисто не вітаю таке рішення Ем Ка Ес стосовно Нетаньяху, оскільки Ізраїль бореться за своє право жити в незалежній державі. Але впродовж десятків років він піддається атакам з боку багатьох мусульманських екстремістських угрупувань, як то Хезбола, Хамас та інші. Своєю чергою, друзі, це ще не вся історія про е, Нетаньяху. Палата представників Конгресу США ухвалила законопроект про запровадження санкцій проти посадовців Міжнародного кримінального суду. Вони не зможуть в'їхати до Сполучених Штатів Америки, їм анулюють візи і таке інше. Поки що законопроект пройшов одне читання лише у Палаті представників. Його потрібно буде ще голосувати в Сенаті. Невідомо, як там буде проходити розгляд. Але дуже примітно, що на останній сесії Палати представників двісті сорок сім голосів було віддано за цей законопроект проти сто п'ятдесят п'ять. Причому сорок два демократи приєдналися до республіканців. Це означає, що більшість сьогодні республіканців у Палаті представників і в Сенаті дуже хитка. І справді не все буде залежати, виключно не все, від Дональда Трампа. Хоча, як на мене, дуже багато рішень він зможе провести через Конгрес. В цьому тут я, чесно кажучи, сумнівів немає. Але певний спротив його дуже непривабливим ініціативам міжнародної політики та й внутрішньої американської точно буде. І на завершення, друзі, вам інформація про Білорусь. Там двадцять шостого січня відбуватимуться Ну, сказати вибори, в мене не повертається язик, там буде перепризначення Лукашенка на посаду президента, вічний президент Білорусі. Так от, він відмовився запрошувати місію О Б С Є для спостереження за так званими виборами, що є порушенням міжнародних зобов'язань країни. Хоча чхати хотів Лукашенко на ці міжнародні зобов'язання, тому що сімдесятирічний Лукашенко править своєю країною вже тридцять років. Жодні президентські вибори дві тисячі першого, дві тисячі шостого, дві тисячі десятого, дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі двадцятого років, крім перших дев'яносто четвертого року, не були визнані вільними та справедливими на міжнародному рівні. Тому там вибори в лапках, вибачте, цікавими навряд чи будуть. Ну а білоруси точно не вийдуть на вулицю, тому що Лукашенко сказав: вийдете на вулицю, буде в країні війна. Воно вам треба. І білоруси справді цього не хочуть. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Обов'язково підписуйтесь на канал. Ще раз вас дуже прошу долучитися до збору на автомобіль для шістдесят шостої бригади. Він вкрай потрібним хлопцям. Тут мови немає, тому що дуже багато техніки знищено саме і ланцетами, і безпілотниками, і в процесі бойових дій, та й навіть техніка не витримує того бездоріжжя, яке там нині є. Тому знайдете посилання на збір в описі під цим відео, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, повірте, вкрай потрібні. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.